Проникнути на позиції. Дивіться, я політик, я президент, але почуваюся генералом. Is... Це не надто радує, але я абсолютно впевнений, що здатність України захистити та зупинити Путіна гарантована. Треба okay. просто перестати працювати на телевізор. І почати працювати на порятунок солдатів, що означає, збережи солдата? Це спеціальна програма НАТО. Кожна особа, яка мобілізується до Збройних сил, повинна гарантовано згідно з законом мати форму, кевларовий шолом, радіостанцію, нічні окуляри, систему радіоелектронної боротьби, РЕП для захисту від дрона боєприпаси, без цього ви не можете відправитися на позицію. Це також спосіб, як це зробити. Гаразд знову ж таки, коли ви писатимете другу книгу про здатність України захиститись, це будуть глави. Гаразд, перш ніж перейти we'll до мікрофона, ми візьмемо одне з so наших віртуальних so запитань. Отже, це від екс-конгресмена Джима Слеттері, що потрібно Україні для завершення виробництва ракет великої дальності, скільки часу це займе? Маю, можливо, не дуже популярну ідею. No, to ми повинні почати виробляти дальню продукцію. Перш за все, ми маємо можливість виробляти ракети великої дальності. Для цієї ракети великої дальності нам потрібні компоненти. У нас є технології, нам потрібні компоненти з усього світу. Я вам гарантую, що Росія отримала компоненти з Китаю, а Китай не постачає нам ці компоненти. Нам потрібен інший тип. І куди нам поставити виробництво цієї ракети великої дальності? прямо на кордоні з країнами-учасницями, але не з українського боку. Чому ми не можемо поставити це на польську сторону, словацьку сторону і забезпечити це виробництво Але Разом це абсолютно можливо і по третє нам потрібно створити спільне підприємство з оборонною промисловості країни, члени НАТО Неважливо, американською, німецькою, британською чи іншою. Для економії часу зараз нам потрібні ракети великої дальності. То чи це буде ще одна рекомендація?